Вася прийшов в поліцію у 2017 році, відразу зарекомендував себе як професійним поліцейським, дуже добрим, комунікабельним, користувався в колективі авторитетом, всі ми його поважали. Коли почалась війна, 24 лютого, він був у відпустці, він навіть не чекав виклику з відпустки, він сам приїхав на базу і готовий був уже виконувати завдання. Сам був він з Донецької області, тому одним із перших він записався в зведений загін, навіть ще й не формували, він був бажаючий, я знав, що він у мене як кандидат на відрядження. Весь колектив дуже пишався ним, його здобутками в спорті. Він був дуже фізично розвинутим, спортивним, займався стронгменом.
Я його ні разу не бачив без посмішки. От постійно, де я його тільки не бачу, в нього от він, що саме перше згадується, це посмішка. Він завжди посміхався.
Ми були з ним напарники, то я цій людині довіряв повністю. І в мене не було ніколи сумнівів, що я можу залишитись в якійсь ситуації, і в цій ситуації я можу залишитись сам. Він був завжди поряд, він завжди підтримував мене. Тому втрата – це дуже тяжко для мене, для його батьків. Та скажу для тим, хто його не знає, що це дуже велика втрата для людства, бо таких людей, на жаль, мало.
Це був дуже-дуже хороший товариш мені. Ми з ним не так були давно знайомі, але це людина була з великої букви. Він любив дуже життя. Це я бачив по ньому. Ну, так сталося, що Бог його забрав в кращий світ, як то кажуть. Він для мене особисто був прикладом в чому? В спорті також. Ми з ним, коли останній раз були в спортзалі, тягали штангу. Тобто не штангу, а ми станову тягу робили. Він потягнув 200, я думаю, так, треба мені до цього стремитися. І це був для мене приклад. Це дуже хороша людина, в мене тільки залишиться про нього дуже-дуже хороші спогади. Нехай з Богом спочиває.